Авто з Європи чи салон.
Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру та добра. Сьогодні розповім, скільки було куплено вживаних автомобілів у 2024 році, скільки автомобілів було ввезено із-за кордону, що приганяють, топ дизельних авто, топ бензинових авто та топ електромобілів, яких авто найбільше продано та в якій ціні шукають найбільше автомобілів. Ну і подивимося, чи є в списках рейтингів Renault Megane. Цікаво? Поїхали!
Швиденьке нагадування про підписку, лайк, комент і обов'язково подивіться попереднє відео про ринок нових автомобілів. Дякую.
Ну що ж, у 2024 році було придбано приблизно 222 тисячі вживаних легкових автомобілів, і це на 4% більше, ніж у 2023 році. Понад 75% автомобілів були ввезені з-за кордону, а це приблизно 167 тисяч автомобілів. Середній вік вживаних авто, які приїхали з-за кордону, становив 9 років. Найбільша частка належить бензиновим авто 47%, дизельним 25%, електромобілі 18%, гібриди 5% та авто з ГБО також 5%. Тож, розглянемо 10 найпопулярніших моделей автомобілів, які приганяли із-за кордону у 2024 році. На першому місці Volkswagen Golf, розмитнено приблизно 12 тисяч авто.
Не радощах для себе. Шини крутяться, мотор працює, час від часу нове.
На другому місці Renault Megane, розмитнено приблизно 9,5 тисяч авто.
Ціна велика чи довший строк. Мій вибір важкий, але одно знаю точно.
На третьому місці Skoda Октавія, розмитнено приблизно 8 тисяч авто.
Машини наші крила, свобода на колесах.
Четверте місце Volkswagen Passat, розмитнено приблизно 6500 авто.
І вживаним складний, та розумію, що авто це не обман.
П'яте місце Volkswagen Tiguan, розмитнено приблизно 6 тисяч авто. Шосте місце Nissan Leaf, розмитнено приблизно 5500 авто.
Мій вибір важкий, але одно знаю точно. Всі люблять круті авто, навіть якщо
Сьоме місце Audi Q5, розмитнено приблизно 5300 авто.
Навіть якщо вже
Восьме місце Nissan Рог, розмитнено приблизно 5000 авто.
На колесах в кожного авто є своє місце в серцях. Вибір між новим і вживаним складний, та розумію.
Дев'яте місце Tesla Model 3, розмитнено приблизно 4600 авто.
В світлі ліхтарів моя машина біля Від дворів крутиться в голові.
Десяте місце Mazda CX5, розмитнено приблизно 3800 авто.
Червоний Меган чи синій гольф, може, пассат, октавія на хід. Що найкраще
Ось так у нас виглядає топ-10 найпопулярніших моделей, пригнаних із-за кордону.
Авто з Європи чи салон.
Тепер давайте подивимось на топ-5 імпортованих вживаних дизельних авто. На першому місці Renault Megane, 5000 авто. Друге місце Skoda Octavia, 3900 авто. Третє місце Volkswagen Passat, 3700 авто. Четверте місце Nissan Qashqai, 3000 авто. П'яте місце Volkswagen Golf, 2000 авто. Тепер давайте подивимось на топ-5 імпортованих вживаних бензинових автомобілів. Перше місце Volkswagen Golf, 7200 авто. Друге місце Audi Q5, 4600 авто. Третє місце Volkswagen Tiguan, 4400 авто. Четверте місце Nissan Рог, 4000 авто. П'яте місце Renault Megane, 3900 авто. Топ-5 по проданим авто виглядають так. Перше місце Volkswagen Passat, друге місце Skoda Octavia, третє місце Volkswagen Golf, четверте місце Renault Megane, п'яте місце Daewoo Lanos. А середні ціни на продані авто виглядають так. Volkswagen Passat 9400, Skoda Octavia 8700, Volkswagen Golf 6700, Renault Megane 7200, Daewoo Lanos 2300. А топ-5 проданих вживаних електромобілів виглядає так. Перше місце Nissan Leaf, друге місце Tesla Model 3, третє місце Volkswagen E-Golf, четверте місце Renault Zoe, п'яте місце Tesla Model S. Найпопулярніший колір для вживаних авто – сірий. Найчастіший запит у пошуку вживаних автомобілів в діапазоні ціни 5-6 тисяч доларів. А яке авто ви купили або купили б собі з топ-рейтингів вживаних авто, або зовсім інше? Яке авто у вашому топ-рейтингу? Ось така була статистика автомобільного року 2024 вживаних авто в Україні. Напишіть свої думки, що ви думаєте з цього приводу. А я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо було корисно, то ставте лайк та діліться з друзями. Хто не підписаний, то підписуйтесь, щоб бачити нові цікаві відео, які пов'язані з автомобілями. Та залишайте свої думки в коментарях. І кому цікаво, то подивіться попереднє відео про ринок нових авто. Всім миру та добра і до побачення!